Конфлікт між мешканцями Усатово та Нерубайського з Укренерго триває вже майже три роки. Проте лише зараз люди отримали документальне підтвердження тому, що високовольтна мережа насправді небезпечна для життя мешканців цих сіл. Саме такий висновок зробили експерти з Інституту гігієни та медичної екології імені Марзєєва ще у дві тисячі десятому році. Сьогодні ці висновки нарешті потрапили до рук людей.
Онкологія, інфаркти та інсульти і навіть смерть односельчан – такі випадки трапляються тут все частіше, відтоді, коли над дахами будинків стала проходити високовольтна мережа.
Из-за этого начался ряд болезней у людей. Многие люди чувствуют дискомфорт, повышенное давление, с- сбои сердца, сердечные, онкозаболевания, увеличилась смертность вблизи именно линии.
Уже два рази в мене опухоль було. Сейчас опять надо в онко йти на операцию. И невозможно, когда э, сильно туман, очень болит сердце. Сейчас тоже вот с таблеткою стою тут.
Найстрашніше, що від знаходження поруч із високовольтною лінією серйозно страждають діти.
Меньшего э, внука, вот сегодня он даже не пошел в школу. Мы вчера вызывали скорую помощь. Такие головные боли у дитя были. Это значит, поднимается давление даже у дитя десятилетнего. Лимфоузлы как орехи.
Марія каже, що у сусідського сина і взагалі стан здоров'я вкрай важкий.
У нее сын шестнадцатилетний заболел лейкемией. Положили его на, в больницу. Пока она поехала найти лекарство, у него инсульт. Вы можете представить, насколько это вредно?
До того ж, лінія являє собою й іншу загрозу. Наприклад, рік тому урвався натяжний трос та впав на дроти, почалася пожежа.
Пылающий трос упал на наши, на наши огороды, на наши дома. И был пожар, говорю, на расстоянии километра, говорю, вдоль всего участка наших огородов. Так что это очень опасно для нас. И
Коли встановлювали лінію, люди благали, зверталися до різних інстанцій, але їх нібито ніхто не чув. А більш рішучі протести придушувалися правоохоронцями. Хоча спочатку планувалося лінію прокладати поза селами.
Был проект «За межами села». Там э, Киевская рада, со слов я не знаю, это со слов людей, Киевская рада скупила земли. Поэтому они отстояли свои земли, не пустили туда людей, э, энергетиков. Куда деваться энергетикам, линию надо делать для Одессы. Значит, они переходят на нашу линию. Через село Нерубайск, через село Усатово, над домами, над нашими головами.
Сьогодні люди мають на руках висновки фахівців з Інституту гігієни та медичної екології імені Марзєєва, які підтверджують, що високовольтна лінія справді загрожує здоров'ю людей. А зміни у земельному кодексі дозволили вирішити питання, що заважало провести ЛЕП за межами села. Там земля була розпайована, і пайовики не давали можливості вести мережу через їх ділянки. Принаймні в облдержадміністрації стверджують, для перенесення високовольтної лінії зараз немає жодних перешкод.
Вопрос решен полностью. Для этого мы прошли сорок семь судов.
И в суде мы обязали пайщиков дать согласие на прохождение трассы по их паям.
До кінця року лінію мають винести за межі села. Вже новий проект готовий. На проведення робіт виділено близько вісімдесяти мільйонів гривень.
Проектная организация определена, подрядчик определен, определен. Мы планируем где-то в мае начать строительство.
Люди вже й не вірять, що нарешті зможуть жити без страху захворіти. І чим можна компенсувати здоров'я людей, які вже тяжко хворіють. Та й невідомо, скільки дітей ще захворіє, доки лінію нарешті перенесуть за село. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».